Goeiedag, мої модні, goeiedag, мої стильні. Якщо ваша весна, реальна весна, не календарна, починається з того, що ви задаєтесь питанням, який верхній одяг обрати, щоб виглядати стильно, актуально і почувати себе комфортно. Якщо з приходом тепла ви починаєте пересилати своїм друзям ці меми з бежевими тренчами, то ви перейшли на правильне відео. Сьогодні будемо з вами розбирати новинки від українських брендів саме серед верхнього одягу. І просто поговоримо з вами про актуальні варіанти, які ви можете придбати до свого гардеробу. І подумаємо, що з цього це вічна класика, а що може й не короткочасний, але тренд. Тож, тренчі, ні-ні, не вимикайте, я не з'їхала з глузду, ну хіба що трошки. Я хочу з вами поговорити про інші непрості бежеві тренчі з плащівки. А що як вам набридли саме вони? Але існує безліч інших цікавих варіантів тренчів або загравання з тренчами, скажімо так. Наприклад, ось такий джинсовий тренч від бренду Сідлецький. Що мені подобається? Мені подобається, що він виварений, але не занадто, бо, знаєте, є такий денім, коли він вже дуже таких контрастних кольорів, і це така пряма відсилка до вісімдесятих, якщо вам не дуже хочеться мати такий супер ретро вайб у вашому луці, але хочеться якийсь цікавенький тренч, це дуже класний варіант. І зверніть увагу на деталі. Ми бачимо, що в нас і пояс, ніби від реальних джинсів, і гудзики на ньому саме такі, і деталі на рукавах. Дуже іронічно і класно. Також від бренду Сідлецький ось такий цікавий лакований тренч, і не просто лакований, а в нього є така фактура, знаєте, ніби трішки пожмакана. Зверніть увагу на крій, особливо ззаду видно, що виходить така форма сердечка. А ось і гранжевий такий варіант від бренду Герман. Класний рудий такий трохи ржавий колір. І тут, знаєте, є відчуття, чи то тренч той горів, чи то він пережив повінь, і потім його ще маляр пофарбував, чи ото все разом. Класний він оверсайз такого крою. Оця фарба нанесена вручну, тобто у кожного тренчу буде свій малюнок, і він буде ваш саме тренч унікальним. Також цей дуже гарний тренч від бренду Кулаковський. Ми сьогодні про цей бренд будемо казати ще не один раз, бо він створює ну нереальні речі, особливо зі шкіри. Ось такий тренч, він, звичайно, не бюджетний, але ви зможете його ще передати у спадок. І він класно буде зношуватись, тобто ця шкіра, вона буде трохи змінювати фактуру, але залишатись такою самою м'якою, це важливо. А від бренду Фрео є ось такий тренч, на якому немає багато деталей. Мені здається, що його головна особливість якраз у цьому мінімалізмі і кольорі. Це такий, знаєте, колір карамелі. Дуже красивий. А тепер декілька позицій, які не зовсім тренч, але загравання з тренчем. Ось, наприклад, варіант такий від бренду Шипелик. Це плащ кейп з комірцем-косинкою. Здавалося б, довольно брутальний такий крій, але оці саме деталі, хустинка в районі коміра, а також саме крій кейпу, коли ви можете висунути руки назовні і зробили цей виріб жіночним. І коли ви витягуєте руки, рукави здаються ніби такі крила. Цікава дуже варіація на тему тренчу від бренду Оленіч.
Є таке відчуття, що то був ніби звичайний тренч з підкладом, а потім хтось взяв і середину його у районі талії обрізав. І там ще є куліска, як у парки. Тобто це такий мікс тренчу і парки, і виглядає це дуже таке, знаєте, деструктивно і дуже цікаво. І ще позиція від бренду Jewel, яка була дуже швидко розпродана, і зрозуміло чому. Ось такий плащ, у якого є тут пелерина, але вона з'ємна, також там вельветовий комір, що зараз є дуже актуальним. І класно буде міксувати такий плащ чимось більш жіночним, навіть банальною сукнею комбінацією. Ще хотіла розказати вам про одну позицію, це варіант укороченого тренчу. Я дуже здивована, що я не знайшла багато таких варіантів серед українських брендів, бо якщо ви зайдете кудись там в Манго, в Зару, в якийсь мас-маркет, які вже у Києві, наприклад, відкрились, то ви можете побачити, що укорочений тренч – це тренд. Якщо у вас, може, є якийсь тренч, який ви вже не вдягаєте, може з секонд-хенду, може ні, ви можете з цим погратись і обрізати його знизу. Ви можете спробувати залишити сирий цей край, побачити, як він буде виглядати, або відправитись до кравчині і підшити його трохи. Єдиний варіант, який мені сподобався укороченого тренчу, я побачила від бренду Kush, і він цікавий чим, що в нього нема лацканів, в нього немає коміру, цей верх більш нагадує кімоно, і якщо в застебнутому вигляді подивитись, то це навіть таке конкретне кімоно. Який тут нюанс? Що тут треба класно продумувати, що ви будете вдягати усередину, бо оця зона, вона постійно буде виглядати з-під тренчу, це класно буде виглядати з якимись бадлонами, може з якимись сорочками, з якимись базовими лонгслівами, але про це треба пам'ятати. Мені також подобається, що цей варіант, він матовий, бо, як на мене, саме тренчі з матовою фактурою виглядають крутіше і якось дорожче навіть. Наступний пункт – бомбери. Бомбери – це взагалі така спортивна, навіть трошки чоловіча естетика, бо бомбери в нас вдягали хто? Спортсмени. Ми можемо бачити багато різних варіантів бомберів, наприклад, у гравців бейсбол, потім це перейшло вже, знаєте, якісь університетські ці куртки, які ми бачимо дуже часто в американських фільмах. Бомбери вже давно є у жіночих гардеробах також, тому я не буду вам розповідати про якісь базові варіанти, знову ж таки, з плащівки, якісь оверсайз, хакі, сірі, зараз баклажан також актуальний. Такі прості варіанти ви зможете знайти самі, я в цьому впевнена, і в мас-маркеті, від українських брендів, дизайнерські, будь-де. Мені б хотілося вам розказати про якісь такі цікавенькі бомбери. Наприклад, ось такий укорочений бомбер від Катімо. Він з нейлону, хоча виглядає, як на мене, навіть як зі шкіри. Класно він драпірується у районі талії і тут, але через те, що він вкорочений, давайте будемо пам'ятати, що нам в ідеалі тоді підібрати до нього низ з якоюсь завищеною талією, бо що? Бо ми хочемо зберегти свої нирки і своє здоров'я. Але хочу вам сказати відверто, що ось такий укорочений бомбер, він буде класно виглядати і знизу на якійсь дуже низькій, навпаки, посадці. Тоді буде виглядати найтонша наша частина талії. Якщо ви не соромитесь показувати свій живіт, то це також дуже сексі.
Дуже мені припав до душі також ось такий вже шкіряний оверсайз-бомбер від Бажане. І стилізація оця з максі спідницею балетками – це просто one love. Вона неочевидна і саме через це вона цікава, тому я на цьому наголошую. Звертайте увагу на такі деталі. Ось такий молочний бомбер від Кулаковський. Не думала, що можна сказати про бомбер елегантний, але цей дуже елегантний. Це таке, знаєте, The Row, Jil Sander, Тотем. Чому він виглядає елегантно? По-перше, бо він зі шкіри, в нього немає, знаєте, якогось такого фактури, якоїсь яскравої. По-друге, через колір, звичайно. І по-третє, бо ми не бачимо зіпер, він схован за шкіряним клапаном. Ну, вмію Кулаковський, вмію, що тут сказати. Я вже казала вам, що бомбер – це доволі такий чоловічий елемент одягу, але бренд Фрео зробив його дуже таким ніжним, зефірним, жіночним, через що? Знову ж таки, через колір. В цьому випадку через такий ніжно-рожевий. І якщо вам подобається естетика вісімдесятих, коли були широкі плечі, знову ж таки шкіряні бомбери, пам'ятаєте ці варіанти там на Майклі Джексоні, то таки є у бренду Mary Struss. Тут вже така дуже гіпертрофована ця лінія плеча, він також укорочений, дуже цікавий, але мені здається, він вже для таких конкретних фешоніста, але я знаю, серед моїх глядачів є і такі. Дуже в стилі Сен-Лоран. Далі пальто Максі ніби з чоловічого плеча. Я вам вже про такий варіант одягу верхнього розповідала у своєму відео про мої улюблені українські бренди, коли казала про бажане. І знову ж таки повторюю, що такий варіант верхнього одягу з такою мускулінною, широкою лінією плеча, прямий крій, максі пальто буде актуальним завжди. Це вічна класика. Якщо у вас такого ще в гардеробі немає і це відповідає вашому стилю, вашому самовідчуттю, то обов'язково придбайте таке. Якщо у вас є воно вже в якомусь базових кольорів, або може в деяких, там сіре, темне-синє, чорне, бежеве, то тоді ви можете погратись і взяти собі, наприклад, леопардове, якесь фуксію, може у клітинку з якимось принтом, але почніть краще з бази, щоб ви могли носити його постійно. Взимку ми обираємо собі пальто, в якому в ідеалі сто відсотків вовна або хоча б сімдесят відсотків вовни, тоді вам буде тепло, комфортно і ви зможете його вдягати дуже часто. На весну ми вже можемо обрати собі якийсь варіант, де, наприклад, у нас п'ятдесят відсотків вовни буде також окей, доволі тепло. Таке пальто, наприклад, є у бренду Гладиш. У бренду Куш таке пальто є в декількох кольорах. Мені особисто дуже подобається молочне. Я розумію, що це не дуже практично, але виглядає дуже-дуже елегантно, жіночно. І одразу в мене є асоціація з брендом Бевза. Ну як же потужно Світлана Бевза вибудувала свій бренд, що коли ми бачимо щось таке, знаєте, елегантне, Дуже мінімалістично за кроєм і біле або молочне, ми одразу думаємо про бевзу. Таке пальто – це інвестиція, тому його треба обирати дуже уважно, його краще приміряти і розуміти, що ви його будете носити, наприклад, з підбором, тоді одна довжина вам підійде краще, або навпаки з пласким ходом, тоді краще інша довжина вам підійде. Подивитись саме відтінок, бо знаєте, цих бежевих пальто їх купа. Мені, наприклад, не йде такий персиковий підтон, а комусь не буде йти холодний, такий сіруватий підтон, тому треба йти і приміряти. Якщо вам хочеться зберегти це пальто в саме такому мускулінному варіанті, то його краще носити без пояса. Якщо ж ви хочете підкреслити талію, зробити силует таким більш жіночним, ніби такий піщаний годинник, то тоді ви можете обрати ремінь. І ремінь від пальто, який йде в комплекті, або, я думаю, що ви бачили вже багато цих ременів таких мотузок, вони бувають шкіряні, не тільки шкіряні, вони були у бренду Коз, вони, здається, у Зари вже є, багато хто їх зробив. Також це може бути і будь-який інший ремінь. Класно, що в бренду Куш є розмір ікс ел, і я вам нагадаю, що краще верхній одяг брати на один, два, іноді і три розміри більше, щоб він виглядав об'ємно, красиво і щоб ви могли всередину, особливо взимку це важливо, вдягти якийсь свій там улюблений светр. Навесні ця проблема, вона вже менш актуальна, але саме посадка буде виглядати зазвичай такого пальто хоча б на один розмір більше. І навіть на моделі, яка тут в нас ікс ес або ес, розмір ем ел. Тому звертайте також на це увагу обов'язково, коли ви обираєте речі. Якщо у бренду є такий опис і написано, що модель, наприклад, розміру S такого-то зросту і на ній розмір такий-то, ви можете тоді це якось співвіднести зі своїми параметрами і обрати найкращий варіант. І, звичайно, у бренду Бажане дуже багато варіантів такого пальто, наприклад, ось такий варіант зі зборкою на рукаві, і їх там просто безліч, тому ви краще зайдіть на сайт. Я лінки на бренди залишу в описі, і ви зможете повернутись туди і розглядіти усі ці варіанти або якісь інші детальніше. Якщо ж вам не хочеться набридлі оверсайз силуети, то, знову ж таки, у Бажане є і приталені варіанти пальто. І, як на мене, такі варіанти виглядають краще з підборами. Плюс зараз ми вже трошки відходимо від цього оверсайзу, від цієї баленсіажної естетики і йдемо, знаєте, ближче кудись до Мюглер. Йдемо більше до жіночності, до сексуальності, до того, щоб підкреслювати знову свої форми, показувати, що в нас є таки та талія. І такі варіанти пальто, вони насправді саме зараз більш актуальні, ніж оверсайз пальто. Але я вам нагадую, що обирати речі краще не за трендами, а обирати краще за все через свій стиль, свої вподобання, бо ви розумієте, наприклад, що мені подобається це оверсайз пальто, і неважливо, буде воно актуальним через рік чи ні, я буду його вдягати, бо воно про мене і воно відповідає моєму баченню свого стилю і взагалі баченню світу. Тут класно додати, знаєте, якісь акцентні прикраси, невелику сумочку, ботильйони може на якомусь невеликому підборі, в ідеалі з довгим мисом, і буде Цукерочка. Також мені сподобалось ось таке бежеве пальто від Бажане. Це сто відсотків вовна, воно вже без кишень і має такий Jil Sander vibe. Різні варіанти піджаків з різної тканини. Я не кажу про звичайний костюмний піджак, ми кажемо про піджак як верхній одяг. Тобто зазвичай в ньому є якийсь підклад, і він не просто з костюмної тканини, а з якоїсь утепленої тканини. В Катімо дуже крутий оцей пальто-піджак, воно таке деконструктивне, бо імітує піджак на виворіт. І тут використаний мікс двох тканин – плащової та костюмної. Незважаючи на те, що він такого цікавого крію, це також вічна річ, і для всіх фанатів деконструкції, маржели, я думаю, що це буде просто must-have. Ось цей укорочений піджак, сірий, у білу смужку, це просто match made in heaven. Я обожнюю поєднання костюмної тканини вовни або просто костюмної тканини зі смужкою, синьою, сірою. У Бажана є варіант з цієї тканини повноцінного пальто, але є й цей укорочений. Мені здається, що на весну буде вже краще, можуть брати і ось такий укорочений. Мені подобається оця зборка в районі рукавів, і мені здається, що він буде дуже універсальний. Ви можете ж його вводити і в естетику таку більш спортивну, і вдягати з якимись дуже розслабленими джинсами і, наприклад, балетками. Знову ж таки, якщо у вас немає ще пальто повної довжини, то краще спочатку купити собі таке, а вже потім укорочене. Шкіряні жакети. Взагалі, я вважаю, що шкіряний жакет – це нова косуха шкіряна. Якщо ви дивились вже колись мої відео, то ви знаєте, що моя найкраща покупка на секондах за весь цей час – це шкіряний піджак за двадцять сім євро, дуже гарного зеленого кольору. Ось в цьому відео я його придбала. А нещодавно я придбала ще один всього за одинадцять євро шкіряний піджак. В мене є про це шорт, подивіться обов'язково, я також лінк залишу в описі до цього відео. У знову ж таки Бажаний є ось такий гарний шкіряний піджак, об'ємний, структурні плечі, тиснення під рептилію, ну просто ефектний дуже. Зараз дуже актуальною є замша, навіть мені здається більше, ніж просто гладка шкіра. І саме замша у таких коричневих, коричних навіть рудих кольорах. Це нас може відносити і до сафарі, може і до бохо, може і до вестерн стилістики, все залежить від того, який саме буде крій. Наприклад, у бренду Колоковський є варіант і такий більш сафарі, варіант більш схожий на бомбер і такий більш класичний коричневий замшевий піджак. А у Гладиш є з коричневої замши таке дуже гарне максі-пальто. Замшевий варіант верхнього одягу, саме рудий і коричневий, дуже гарно завжди виглядає з денімом. Лакований одяг. Якщо ви дивились мій шорт з моїми хотілками на березень, то там був лакований жакет від бренду Сідлецький. Я вам показувала вже тренч з цього матеріалу, але є і жакет.
Мені подобається, що він оверсайз, але на показі вони стилізували його саме з тоненьким ременем, щоб підкреслити талію. І мені здається, щоб трошечки, знаєте, ще пограти в цю таку естетику дев'яностих, supermodels, power dressing, ці плечі, буде ще цікаво додати замість ременю, наприклад, ланцюжок. Більш такий спортивний варіант, ніби така робоча куртка, можна сказати, коли просто комір і зіпер, є у бренду Юто в двох відтінках дуже актуального червоного кольору. І такий гарний, дуже мені подобається цей крій, бо він такий не занадто оверсайз і не дуже приталений, від бренду Jewel, чорний. До нього є ще спідниця і класно виглядає саме як костюм. А ще в дуже таких яскравих кольорах є лаковані плащі від бренду Шепелик. Я коли вам робила відео про українські бренди, що роблять одяг з етномотивами, я вам вже їх показувала, але ну не можу про це промовчати, просто подивіться на ці кольори. Ну це ж весна. Такі лаковані речі, як мені здається, не будуть вічною класикою, принаймні такі варіанти на зіпері, але лакований жакет, думаю, що його ви зможете носити доволі довго. І остання наша така підрубрика – це буде вже такий цікавенький верхній одяг, якщо вам хочеться додати у свій гардероб саме щось таке, знаєте, з чудинкою. Я навіть не знаю, як правильно назвати цей виріб від бренду Гладиш. Вони пишуть, що це Zipped Jumper, але це виріб дуже цікавий трансформер. Якщо ви полюбляєте конструктори, якщо ви полюбляєте Лего, вам сподобається. Це дійсно і джемпер на зіпері з дуже високим горлом, це і трошки бомбер, це і трошки робоча куртка. Тут вже все залежить від вашої фантазії. Я дуже радію, коли бачу в українських брендах не лише, знаєте, якісь трендові, актуальні або дуже базові позиції, а саме ось такий цікавий дизайн. І це ж просто, знаєте, заняття собі на тиждень придбати таку річ і знайти тисячу і один спосіб, як її класно вдягати. Далі, нереальної краси просто жакет з вивареного деніму на зіпері. В чому його особливість, я думаю, ви одразу побачили. Він має назву Half Moon, тобто півмісяць. Чому, я думаю, ви також зрозуміли через ці вирізи в районі грудей. Що мені подобається? По-перше, колір і фактура цього деніму. І якщо ви слідкуєте за засновницею бренду Катериною, то ви могли бачити в її сторіс, як вона розповідала, що вони полювали на цей денім ще дуже давно, але постачальник сказав, що вибачте, але саме цей шмат тканини, він лежить внизу, а на ньому більш такі, знаєте, популярні відтінки, і ми не можемо витрачати стільки часу, щоб розгрести увесь цей верхній денім і дістати вам шматок цього, тому чекайте, поки той розкуплять. І це було, здається, ще восени, і тільки на весну їм вдалося викупити цей денім і зробити з нього дуже класні речі. Дуже гарний мікс такої хуліганської естетики, бо фактура трохи іржава, бо в нас є зіпер, і такої жіночної через крій, бо він приталений. Мені подобається, що якщо ви звернете увагу, особливо знизу видно, що лінії Дуже м'які. І зіпер закінчується не в кінці виробу, а трохи з відступом. Це також підкреслює. Оцей крій такий трошки метелик і робить цей виріб жіночним. Ще одна деталь, яка мені подобається, це район горла. Ви бачите, що якщо цей жакет застібнути, то у районі шиї він буде тримати форму, а це дуже красиво. Також від Катімо ось такий варіант чорного лебедю. Мені дуже подобається, і через те, що це пір'я, і хоча здається, що сам виріб такий об'ємний і додає ніби вам розміру, але ні. Чому? Бо ці пір'я, вони дуже легкі, і у русі вони будуть рухатись разом з вами, і вони будуть навпаки створювати таку ніби, знаєте, хмаринку навколо вас, і ви будете вже просто летіти, а не йти. Якщо вам здається, що це лише така вечірня естетика, коли ви у вечірній сукні і зверху разом зі своїми діамантами в районі декольте вдягли ось таку шубку, то ні. Давайте з вами йти від протилежного і міксувати навпаки з чимось дуже таким casual, дуже буденним. Знову ж таки, джинси, чому ні, або може якась максі-спідниця з деніму, і можуть бути знову ж таки балетки, можуть бути якісь ботильйони. Тобто, якщо у вас вже є якась надивленість, якщо ви не боїтесь експериментувати, то ось такий верхній одяг може стати, ну може не базою, але ви можете його вдягати доволі часто. Базова майка, якась не дуже вечірня сумка, великі окуляри і все готово. Ой, бренд Бажане, що ви зі мною робите, бо не можу, знаєте, ніяк е, закінчити розповідати про ваші айтеми. Якщо від шкіряних косух ви вже дуже-дуже втомились, я навіть про них, як ви бачите, не розповідала, то може вам захочеться ось такий варіант косухи, коли вона трохи укорочена, знову таки іржава, така потерта із бахромою. Бо естетика бохо, вестерн естетика, вона вже прийшла, ви вже зможете це зараз бачити не тільки там на показах, але й у мас-маркеті. І ось такий варіант для стилізації у стилі вестерн бохо буде ідеальним. Ще цікавенький варіант пальто. Це, ну, трошки, можна сказати, тренч, але він шкіряний від бренду Кулаковський, він темно-зеленого, дуже гарного кольору, також з тисненням таким під рептилію і цікавою деталею, поясною сумкою. Якщо її зняти, то він буде мати прямий крій, такий більш чоловічий, більш об'ємний. Якщо ж її вдягнути, вона стає нашим поясом, підкреслює нашу талію і має такий більш жіночний вигляд. Ще з цікавих варіантів таке пончо з ковдри. Ви вдягнули свою тепленьку ковдру і пішли там на вулицю з собакою гуляти чи за кавою. Ще чим я здивована. Зараз на піку популярності ці робочі куртки, знаєте, у стилі барбур, у стилі кархар, коли є вельветові або шкіряні комірці, дуже такий прямий простий крій, можуть бути кишені, може бути зіпер, але я чомусь не знайшла жодного варіанту серед українських брендів Якщо ви бачили такі, будь ласка, напишіть мені у коментарях. Але я знайшла цікавий лайнер. Простий стьобаний лайнер, знову ж таки, ви можете знайти у будь-якому майже бренді. Про них розповідати я не бачу сенсу. Але у бренду Шипелик є ось такий прикольний лайнер. Ця вишивка – це щось чарівне. Це, знаєте, така мавка у великому місті. А назва цієї куртки – паростки. Ну що може бути більш весняним? Дуже вам дякую за перегляд. Нагадую вам, будь ласочка, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, вподобайки. Це дуже допомагає мені розвиватись, допомагає мені розуміти, що вам подобається, що ні. Я почала зараз виробляти більше контенту, почала знімати більше шортс, почала більше публікувати в моєму інстаграмі. Ось він, до речі. Будь ласка, підкажіть, на які теми саме щодо моди вам би було цікаво подивитись відео. Може, якісь практичні саме поради щодо стилізації якоїсь конкретної речі. Може, про якісь направлення вам би було цікаво подивитись. Може, зробити для вас підбірку кіно з крутим стилем, або, принаймні, де мені дуже подобається ця костюмна складова. Напишіть, будь ласка, я вам буду дуже вдячна, бо я буду робити контент, який буде цікавий саме для вас, бо створюю його саме для вас. Купуйте українське, tot ziens і бережіть себе.